26 квітня на телеканалі 2+2 відбудеться прем'єра детективної драми «Переслідуючи вогонь», в якому, до речі, Анастасія Цимбалару та Андрій Ісаєнко знову зіграють разом. «Переслідуючи вогонь» – це гостросюжетний міні-серіал, події якого розгортаються навколо підпалів лісу у Чорнобильській зоні. Серія пожеж поблизу атомної станції загрожує стати для країни страшною катастрофою та зруйнувати життя тисяч людей. Спіймати небезпечного палія і попередити трагедію повинен голова підрозділу ДСНС, досвідчений та рішучий пожежник Андрій Троян. Але розслідування злочину стає для головного героя справжнім випробуванням. Йому доведеться пережити втрату близької людини, ув'язнення та розкрити чимало таємниць, частиною яких виявляється він сам. До речі, ось як коментує цю історію автор сценарію та креативний продюсер серіалу Лариса Марцева. В основі серіалу реальна історія пожежного, ліквідатора на Чорнобильській АЕС, який вважав, що перетворивши Чорнобиль у туристичний атракціон, люди забули про грізне попередження, яким була для нас катастрофа 1986 року. А от продюсер серіалу Олеся Пазенко відмітила, що серіал було знято до початку повномасштабного вторгнення, проте він і зараз не втратив своєї актуальності. Коли російські загарбники бездумно та зухвало поводили себе на ЧАЕС, рили окопи в рудому лісі, дістаючи на поверхню поховані залишки зараженої деревини, яка й досі випромінює дуже велику кількість радіації, ми маємо нагадати собі та оточуючим про небезпеку, яку несе в собі Чорнобильська зона. Чорнобильська катастрофа – це не лише екологічна трагедія світового масштабу, це історія, яка не має крапки. Що ж, пишіть коментарі, чи чекатимете на прем'єру. Ну і звісно, що раді ви знову побачите Анастасію Цимбалару та Андрія Ісаєнка разом в новому проєкті. Ставте подобайку і до зустрічі!